Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати булочки під назвою сінабони із сирковим кремом. Саме перше, що нам потрібно зробити, це замісити, як говорять, опару. В миску кидаю дріжджі, трішки підігріте молоко, не кип'ячене, і додаю цукор. Змішуємо гарненько, щоб розчинилися наші дріжджі. Тепер залишаємо нашу рідину постояти приблизно 10-15 хвилин, щоб дріжджі запрацювали. Минуло 15 хвилин. Тепер додаємо інші наші інгредієнти. Це сіль, масло, яйця. Збиваємо. І тепер поступово додаємо борошно. Замішуємо, щоб було м'яке в нас тісто. От таке в нас виходить тісто, навіть трішки липне до рук, воно таке й повинно бути. Тепер ложимо його відпочивати приблизно на годину-дві у тепле місце, щоб воно нам підійшло. Минула година, тісто наше постояло, відпочило, підійшло. Тепер можу виробляти наші сінабони. Притрушую стіл борошном і розкачуємо наше тісто приблизно 1 см товщиною. Розкачала, тепер змащуємо маслом розтопленим. Робимо начинку. У цукор я всипаю корицю, приблизно 3 столові ложки. Ви можете навіть корицю замінити какао, якщо не полюбляєте. І тепер щедренько посипаємо наше тісто. Гарненько розгорнули і тепер скручуємо в рулетик. Бажано, щоб так було щільненько. Прищіпуємо краї.
Тісто. Щоб приблизно наша така ковбаска, наш рулетик був однакової форми. І тепер розрізаю навпіл і формуємо приблизно наші сінабони. Приблизно 3 см розрізаю. От такі виходять у нас сінабони. І відразу ж буду виложувати їх на деко. Трішки так знизу, щоб наша верхушечка випухла було так. І виложуємо. Деко я змастила була олією, ви можете скористатися пергаментною бумагою. Тепер накриваємо рушничком і даємо приблизно 20-30 хвилин, щоб вони нам відпочили і підросли. Наші сінабони підросли. І дивіться, який виходить мінус. Бачите, як в мене розгорнулися вони так. І щоб вони зберегли свою форму, ми беремо цей хвостик, піднімаємо сінабон і так під низ. І все, і він буде зберігати форму. Змащуємо сінабони яйцем. І тепер ставимо випікатися наші сінабони в духовку при 180 градусів температурі приблизно на 30-35 хвилин. Поки печуться наші сінабони, приготую для них крем. У миску викидаємо наш сир, додаю цукрову пудру. Тепер нам потрібно це все збити. Я буду використовувати міксер. От такий сирковий крем у нас виходить. Тепер доливаємо сюди молоко. Спочатку половину збиваємо, потім іншу. Ось такий у нас крем вийшов. Він нам зараз поки що не потрібен. Погляньте, наші сінабони спеклися. Дивіться, які гарненькі. А запах на весь будинок. Даємо трішечки їм охолонути і будемо змащувати кремом. Наші сінабони готові. Давайте поглянемо, які вони м'якенькі, просто смакота. Дуже смачно, рекомендую приготувати. Ніжні такі. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!